Ось так все виглядає. Да, і ще раз нагадую, да, хлопці вчора почали роботи по станції, сьогодні вже плануємо її закінчити. Тут буде встановлено 98 панелей, 615 Вт потужності лонги, 50 кВт Felicity Solar Inverter, 10 акумуляторів по 5 кВт, БМС, кабеля сонячні повністю. Так що сьогодні плануємо вже закінчити, щоб завтра вже клієнт повноцінно міг собі користуватися станцією. Тут клієнт звернувся ще на етапі будівництва, тут ще йдуть навіть роботи. Ось бачите, добудовується ще один цех. Але клієнт вирішив вже одразу ставити сонячну станцію, щоб простіше було завести всі кабеля, сховати, щоб все було охайно. І тим паче, поки тут йдуть роботи, він може використовувати безкоштовну електроенергію. Потім, як добудується, вже буде станція готова, не треба буде чекати, вже буде повноцінно, грубо кажучи, енергонезалежною. Отак виглядають панельки, блочка.